І про останні дані з Ц В К розкаже Христина Гавриш, вона з нами на зв'язку. Христю, добрий день тобі. Скажи, будь ласка, що там розказують?
Вітаю, Віталію. Насправді, нещодавно закінчився брифінг глави Держспецзв'язку Володимира Звєрєва. Він наголосив, що несанкціонованого втручання в систему вибори не було. Попри те, що напередодні було багато повідомлень про те, що буцімто зламаний сайт Ц В К чи втручання були в систему, їх не було. Мовляв, фахівці зробили висновки після президентських виборів і посилили захисти. Крім того, він сказав, що було насправді кілька дедос-атак, зокрема, і була е, незначна спроба втрутитися в систему е, двісті сімнадцятого округу, але ці всі незначні атаки одразу були відбитими. Е, Крім того, напередодні, нагадаю, е, був брифінг глави Михайла, глави Ц В К Михайла Охендовського. Він наголосив, що підрахунок голосів у всіх дільницях вже завершений. На тепер вводяться дані по протоколах до системи Рада, до системи вибори, перепрошую. І пан Охендовський незадоволений роботою деяких окружкомів. Він навіть пригрозив, що ці окружкоми можуть замінити, їхніх членів комісії можуть замінити. Зокрема, він назвав кілька окружкомів на сході України. На п'ятдесятому окрузі, що на Донеччині, він назвав причину такої, такого низького підрахунку. Буцімто там один із кандидатів у народні депутати втручається в роботу, в роботу членів комісії. Крім того, пан Охендовський спрост-, пан Охендовський зазначив, що визнавати недійсними вибори на двох округах, сто другому та сорок п'ятому, немає ніяких підстав. Нагадаю, напередодні комітет виборців просив визнати недійсними вибори на цих округах. Це Кіровоградщина та Донеччина, відповідно. Прошу дати пряму мову і послухати пана Охендовського, Охендовського, чому не можуть визнати вибори там недійсними.
Визнання виборів в окрузі недійсними законом про вибори народних депутатів України не передбачено. Закон передбачає можливість визнання недійсними результатів голосування на окремих виборчих дільницях. І тільки в разі, якщо будуть визнані недійсними голосування, е, результати голосування на, на всіх виборчих дільницях округу, можна буде ставити питання про недійсність, про недійсність е, виборів в цілому. Але підстав для цього на цей момент у Центральній виборчій комісії немає.
Крім того, пан Охендовський нагадав членам комісії і окружкомів про те, що е, передбачена кримінальна відповідальність за фальшування результатів виборів і застеріг їх від цього. Поки в мене вся інформація з Ц В К. Віталію.
Христю, дякую за подробиці. Це була Христина Гавриш, вона стежить за оновленням даних у Ц В К.
Уже сто відсотків голосів Ц В К порахувала на закордонних округах. За цими даними, найбільш набрав Народний фронт – двадцять п'ять відсотків. Друге місце у Самопомочі – двадцять два відсотки. Третій – блок Петра Порошенка. Далі йдуть Правий сектор і Свобода. Опозиційний блок лише наприкінці першої десятки.